Натовп зібрався біля підніжжя Палатинського пагорбу. Усі очікували, коли з'явиться їхній вождь, а в майбутньому цар міста. Усі очікували Ромула, і ось Ромул прийшов. Він був не один. Його супроводжували авгури, жерці, які зовсім ще нещодавно розтлумачили знамення Юпітера про те, що нове місто має бути засновано саме на Палатинському пагорбі. Відверто кажучи, засновувати не було чого, адже на Палатині вже існувало невелике поселення, яке й мало назву Палантин, на честь богині Палес. Ромул запряг в ярмо бика та корову і вспахав борозну навколо вже існуючого поселення. Форма кордону майбутнього міста була квадратною, тому і першу свою назву місто отримало як Рома Квадрата. Там, де мали бути брами міста, Ромул витягав плуг із землі і, вимірявши розмір брами, Ромул продовжував окреслювати священний кордон міста, який римляни називали Померій. Окресливши кордон майбутнього міста, Ромул викопав яму, в яку усі присутні вкинули жменьку своєї рідної землі, адже разом із Ромулом на Палатин прибули і ті, хто з різних причин втік з рідних поселень. Тепер Рим був для них рідним містом. Жерці розпалили вогнище на жертовнику, на якому Юпітеру та богині отар та пастухів Палес принесли у жертву маленьке ягня, яке першим народилося тієї весни. Після того, як жертва повністю згоріла, діви весталки обережно зібрали попіл, адже цей попіл вони роздаватимуть римлянам наступного року, коли священний ритуал свята Парілій на честь богині Палес буде повторюватись. Цим освяченим попелом посипатимуть голови мешканців Риму та голови худоби. Кажуть, що поклоніння Весті, а також священну колегію весталок буде засновано пізніше, але мати Ромула була весталкою, і тому до правління Нуми Помпілія, другого римського царя, весталки виконували ритуали, але не мали свого храму. Був лише вогонь, який мав горіти і вдень, і вночі, а діви-весталки мали за ним доглядати. Якщо ж священний вогонь згасав, Рим очікувала небезпека. Потім Ромул розпалив вогнище на землі, і через це вогнище перестрибували усі мешканці поселення, а потім і уся їхня худоба. Таким чином мешканці та їхня худоба очищались вогнем. Після проведення усіх ритуалів мешканці міста гучно святкували Парілії, а з двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери Парілії ототожнювались із днем народження Риму. Рим зростав, а свято Парілій ставало все гучнішим і гучнішим. До жертвоприношень Юпітеру та Палес додались ще й жертвоприношення іншим богам. Але до сто двадцять першого року нашої ери день народження Риму мав назву Парілії. Лише у сто двадцять першому році імператор Публій Елій Траян Адріан почав називати свято Парілій Дієс Наталіс Урбіс, тобто днем народження міста.
У сто двадцять першому році нашої ери імператор Адріан гучно відсвяткував вісімсот сімдесят четвертий день народження Риму. Жертвоприношення відбувались майже в усіх храмах міста, а на арені Великого цирку декілька днів поспіль проводили перегони на колісницях. А щоб усі запам'ятали ці святкування, Адріан наказав карбувати золоті та бронзові монети. На аверсі цих монет ми бачимо самого імператора Адріана та титул, який носив імператор на момент карбування монет. Імператор Цезар Адріан Консул втретє. На реверсі все значно цікавіше. На реверсі ми бачимо генія великого цирку, що сидить на землі, а в руках тримає колесо, символ перегонів на колісницях. Обеліск, що стоїть праворуч генія великого цирку, теж є символом великого цирку, який римляни називали Циркус Максимус. Цей обеліск було встановлено на спіні, архітектурній споруді, що розділяла арену великого цирку. Але найцікавішим на реверсах цих монет є легенда. Першу частину цієї легенди ми можемо перекласти як вісімсот сімдесят четвертий рік від народження міста. А ось із другою частиною легенди ще не визначились, адже це абревіатури, які поки що до кінця не розшифровані. Звісно, є припущення. Припускають, що другу частину легенди реверсу можна тлумачити як «Populo Circensis Concessit», тобто видовище у римському цирку, що організували для народу. Або, згідно із другим припущенням, літери можна тлумачити як «Primum Circensis Constituti», тобто вперше проведені видовища в цирку. Можливо, імператор Адріан додав до урочистостей перегони у великому цирку, які до цього часу, тобто до сто двадцять першого року нашої ери, не відбувались. І що ж ми можемо дізнатись, читаючи легенди на аверсах та реверсах цих монет? Варіант перший. Імператор Цезар Адріан, консул втретє, у вісімсот сімдесят четвертий рік від дня народження міста організував видовище у великому цирку. Або варіант другий. Імператор Цезар Адріан, консул втретє, на честь вісімсот сімдесят четвертого дня народження міста вперше організував перегони на колісницях у великому цирку. Ось така історія в монеті. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.